Вже в самому дебюті матчу Сергію Тукачу довелося демонструвати свою майстерність, відбиваючи удари з гострого кута. На двадцять дев'ятій хвилині голкіпер опинився безсилий. Шостий номер Карловки Олександр Пономаренко пробив метрів з двадцяти п'яти, відправивши м'яч точно в праву дев'ятку. Здавалося б, що такий ляпас повинен змусити свердловчан зібратися і всіма силами бігти відіграватися, але темп матчу не змінився. Другий тайм почався, як і перший. Далі свердловчани створили свій найнебезпечніший момент в матчі. Шарко завдав удару приблизно з того ж місця, звідки Пономаренко забив перший м'яч. Але Антону повезло менше. М'яч потрапив в штангу і від неї покинув межі поля. Гості відповіли двома дальніми ударами. В обох випадках Тукач був на місці. Гірники спробували організувати масовий напад на ворота суперників і звести матч хоча б до нічиї, але замість цього в самій кінцівці отримали контратаку, яка завершилася другим узяттям воріт «Шахтаря». Команда була не схожа сама на себе. Програний центр поля, безліч браку при передачах, мало виграних підборів і блякла гра в атаці. Все це вилилося в підсумковий рахунок на табло нуль два. Втім, в турнірному положенні все не так погано. «Шахтар» на даний момент займає четверту позицію, маючи однакову кількість очок з еф ка «Тернопіль», що йде на третьому місці за рахунок кращої різниці м'ячів.